Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne, з вами є у нас в наявності такий холодильничок м'ясник. Це у нас Mercedes Sprinter 16-го року на спарці, в середній базі на 7 Європалет та з холодильною установкою Thermo King. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Все в нас тут по рамі ціленьке, в оригіналі, без сторонніх втручань, має бокову дверку. Всі 6 коліс. Континенталь в хорошому стані, ззаді має такі ось сходи. Зверху у нас в будочці кріплення для всяких гачків. Будочка просто в ідеальному стані всередині, чистенька, не затерта. Підлога також вся проварена ідеально просто. По довжинах. Довжина тут 3,60, ширина 2,05 і висота 2,40. Тут у нас також ціленьке, є шафа на рамі, гарненько доглянуте. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником, на круїз-контролі, на мультирулі. Ось така от мультимедіа, печка, підігрів водійського сидіння. На механіці також має два ключа. Салон доглянутий, чистенький. По двигуну це у нас 2,2 дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 26 800. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!